Всім привіт! Сьогодні хочу розповісти деякі спостереження по Nissan Leaf 30 кВт, 16 рік. Значить, перше хочу сказати для тих скептиків на рахунок батареї. Друзі, батарея, ось вам 12 поділок. В даний момент я проїхав десь 16 чи 17 кілометрів. Засік я вже, коли виїхав на шосе. Ще я з села виїхав, це було десь біля 6 км. От в даний момент, як ви бачите, 16 плюс 161, ну це плюс-мінус кілометр. Маємо 177 кілометрів. Так вона, в принципі, і писала. Поділки зараз всі 12, автомобіль заряджається, тобто на максимум. І хочу сказати, що залежно від мого темпу їзди, як я його використовую, цей автомобіль, інколи навіть при повній зарядці пише 188 кілометрів. Це найбільше, що мені писало. От, і хочу сказати, що якщо економити, їхати в такому адекватному, спокійному режимі, ну не 60, звичайно, тут просто в нас населений пункт, а їхати в спокійному, адекватному режимі, то насправді автомобіль цей кілометраж і проїжджає. Була в мене ситуація, буквально день назад я їхав на терміновий огляд в місто Рівне, автомобіль був заряджений повністю. Їхав я дивитися Ford Mondeo, от, і Ford Mondeo європеєць маю на увазі. І після перегляду в мене виникло ще два огляди. Один в одному кінці міста, інший аж взагалі в іншому кінці міста, і причому фактично на окраїні це городок, а один був біля зоопарку. Ну, відповідно, я намотав по місту досить таки великий кілометраж, близько 35 кілометрів. Тому, по факту, приїхавши додому, коли мені писало 188, в мене на щитку було вже 198. В мене загорілась черепашка, але швидкість автомобіль не зменшив. Тобто він по факту їхав з тою самою швидкістю, яку я нажимав. Їхав я, скажу, всю дорогу, ну, в такому середньому темпі 85-95, от так, як я зараз йду. Тобто я слідкую за педаллю газу, слідкую за показниками на щитку, намагаюся, щоб у мене завжди горіло в оцих приладах ось так. Тобто на одну поділку більше це використання електроенергії автомобілем, наскільки багато він споживає. Ну і, звичайно, таким чином в мене середня витрата електроенергії, як ви бачите, 14,7 кВт при ємності батареї в 30, ну нехай вона трішки і просіла, можливо, ця батарея, то по факту маємо 198-200 км запасу. Не робив я і не знаю, не робив замір і не знаю, скільки би вона ще проїхала, але той кілометраж, який вона дала мені, коли писала 188, а проїхала більше 190 кілометрів, для мене було, чесно, шоком. Це майже 200 км і це багато.
Тому такі новини. Мінус, великий мінус, звичайно, зарядного штатного – це 16 годин зарядки автомобілю потрібно аж 16 годин. Тобто це досить таки довго, нудно, і якщо автомобіль вам потрібен цілий день, ви, наприклад, проїхали кілометраж і вам ще ввечері потрібно користуватися автомобілем, то може виникнути ситуація, що виявиться, що у вас автомобіля нема, тому що він розряджений, ну або вам потрібно там на 50-100 гривень додути його на фастчарджі, якщо так можна сказати, допідзарядити на фастчарджі через CHAdeMO роз'єм, і ну, таким чином будете мати знову ж таки запас, щоб виконати всі свої господарські потреби. Але я вам скажу, що мало хто з людей в день наїжджає по 200 км. Це дуже багато, це в мене така специфічна робота, і специфіка моєї роботи полягає в даний момент в тому, що я проживаю, я вже сказав, 70 км за містом. І саме тому, в принципі, в мене виходять ось такі кілометражі, я їх накручую, і от вже в Nissan буквально через 5 кілометрів буде 80 тисяч кілометрів пробігу. Але в даний момент, якщо не брати до уваги там всі-всі-всі за і проти, екологічні норми і все решта, то я хочу сказати, що це саме економічний вид транспорту чотирьохколісного, який може, ну, на мою думку, може зараз існувати в плані, якщо ви, звичайно, маєте власний будинок, власну квартиру, якщо ви маєте де його заряджати по адекватному тарифу, тому що на фастчарджах ви всі знаєте, тариф в даний момент в середньому від 9 до 12 гривень за кіловат. Це досить таки немало. Ну, але ви всі знаєте, що для підприємств в нас по факту тариф є 6 гривень за кіловат. Ну, вони накидають в два рази, сюди треба ще включити по факту вартість оренди місця під саму зарядну станцію. Ну і, в принципі, тариф плюс-мінус якийсь є, напевно, виправданим і логічним. Тому така ситуація. Ну, дома ж ви заряджаєтесь по гривня 66 за кіловат. Машина на 30 кВт зарядки бере в середньому 35 електроенергії. Не знаю, тут багато колізій виникло з оцим питанням на рахунок того, чому вона так споживає і чому так багато. Засікав 3 чи 4 рази, все-таки десь в середньому 5-7 кВт вона бере більше. Від чого це залежить? Знову ж таки, я розумію, що там КПД акумулятора і все решта, і перетворення з постійного в перемінний, точніше з перемінного струму в постійний струм, це теж витрати, плюс там витрати самого зарядного, плюс витрати цих всяких мигаючих лампочок, які працюють в автомобілі, ну і т.д. і т.п., і воно все має якісь свої Затрати електроенергії, але чому так багато, я відверто сказати не знаю. Тому так, все, друзі. Отакі мої спостереження по ліфу. Дуже економічно, хочу собі електромобіль, звичайно, але є проблема з зарядним пристроєм. Де його заряджати? Я проживаю в столиці в квартирі, багатоквартирний будинок, і, на жаль, в мене такого місця зарядки поки що немає. Тому так. Ну, але якщо воно з'явиться, звичайно, я однозначно буду купувати для себе електромобіль. Всім добра, всім пока.